Вправа таємний тампінг допомагає швидко подолати стрес і відновити свій емоційний стан, стабілізувати його. Цією вправою ви зможете контролювати рівень поганого стресу, того, який руйнівно впливає на вас. Робочою областю для цієї вправи є останні фаланги пальців на правій та лівій руках. По черзі натискайте на подушечки кожного пальця, поки не відчуєте, що ви заспокоїлися. Зосередьтеся на стисканні, робіть у той спосіб, який вам зручний і не дуже болісний, але стискання повинно бути достатньо сильним. Натискаючи великим пальцем на фаланги, ви стимулюєте нервові закінчення. Ці імпульси пригнічують активність амигдали, мигдалеподібного тіла у мозку, мозкового центру, який відповідає за тривожність. Пригнічуючи роботу цього центру, ваша тривога буде зменшуватися, і таким чином, механічно, штучно ви будете впливати на рівень стресу, який відчуваєте.